В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні разом з вами під час Божественної літургії слухали притчу, яку Господь говорить про кожного з нас. Господь говорить про сівача, який виходить на поле сіяти. І дійсно так стається. Не кожне зерно приймається, навіть якщо сівач дуже все правильно зробить, але буває таке, що земля не приймає, або так, як сказав Господь, одне впаде при дорозі, чи одне залишиться наверху, і його пташки видзьобають. Так само Господь порівнює і Слово Господнє, яке проповідник хоче вселити в душу людей, які слухають. Навіть якщо проповідник старається зробити все для того, аби кожна душа окормилася цим словом, звичайно, так не стається. І ми бачимо, скільки буває пересторог для людини, аби Слово Господнє не принесло свого плоду. І найперша пересторога, яку сам Господь пояснює, це є диявол. Тому що диявол ні в якому разі не хоче, аби людина прийняла Слово Боже. Диявол не хоче, аби це Слово Боже в душі людини проросло і дало свій плід. Адже плід цей буде любов і добро, милосердя і всі інші дарування Духа Святого. І така людина має можливість на спасіння. Тому диявол робить все для того, аби це слово, яке вселяється в душу, або яке намагається проповідник вселити в душу, зробити все для того, аби це зерно не проросло, аби це слово не дало плоду. Але, як сам Господь говорить, бувають і інші причинники, які не дають слову прорости. Це сама людина. Бо дуже часто от Господь порівнює це зерно, яке падає на місце, де мало ґрунту. Воно вроді би відразу приймається, або слово, яке падає в слово слухателя, відразу, як Господь говорить, з радістю приймає це слово, але потім десь воно дівається. Людина виходить на вулицю, починає займатися своїми справами, і слово зникає, тобто плоду свого не приносить, душується якимись життєвими турботами. І тільки одна невеличка частина цього Слова Божого, яка падає в душу, залишається тут.
Ми повинні зробити все, звичайно, зі своєї сторони, і як проповідник, так і слухатель, аби це Слово Боже прийняло плід. Бо просто послухати, звичайно, воно не принесе. А ми знаємо, який плід приносить Слово Боже. Тому що сам Господь його колись сказав. Господь для того і зійшов на землю, аби принести нам звістку. Адже згадайте, як Господь говорив, як апостол в своїх посланнях говорив, старозавітній закон не спасав.
Павло говорив.
Старозавітній закон був для людей всього-навсього як правило, яке оберігало людей, аби вони не впали до кінця в гріх. Це були рамки, які стримували людей. А вже новий завіт, нова благодать, яку Господь сам подав, зійшовши з небес, це є слово спасіння. І, звичайно, без віри не буде в нас нічого. Тому що перше, з чого починається християнство, це наша віра. Дуже часто людина зневіряється. Або дуже часто людина вроді би вірить, але знаєте, так як в Святому Писанні, коли прийшов чоловік до Спасителя, і Спаситель спитав, чи віриш ти? Він сказав, вірю, але потім додав, допоможи моєму невірству. Тобто він вроді би розуміє, що вірить, але з другої сторони знає, що його віра безплідна. Бо як Господь сказав, якби ми мали віру, як зерно гірчичне, ми би змогли перевертати гори. Ми не можемо перевертати гір, правда? Через те, що в нас дуже мала і слабка віра. І в час оцих, як Господь говорить, випробувань, в час війни, в час пандемії, ми почали зневірятися і починаємо зневірятися. Тому що вроді би молимося, а Господь ніби нас не чує. Ніби Господь не хоче нам допомогти. І саме ця притча сьогодні дуже підходить до нас з вами, до всієї України. Ми Слово Боже слухали і до цього, і зараз слухаємо Слово Боже, але чомусь воно не приносить в нас плоду. Господь робить все для того, аби зерно оце пшеничне, Слово Боже, Слово Євангельське впало в душу і проросло там. Робить для цього поліття, робить для цього все необхідне. Але дуже часто не тільки диявол, але сама людина перешкоджає, аби це слово проростало. Бо якщо воно не проросте, то ніякого плоду доброго людина зробити не може.
Тому, дорогі браті і сестри, ми повинні зо всіх сил, особливо в сьогоднішні важкі часи, в першу чергу не зневірятися, адже пам'ятаємо, що з волі Божої є попущення для України на оцю війну. Без Божої волі не буває нічого. Ми дуже часто називаємо себе рабами Божими, але забуваємо, що таке раб Божий. Саме слово «раб» означає це людина, яка віддає свою волю своєму господареві. Раб не має своєї волі. Тому і ми, як християни, не хотіли б мати своєї волі. Ми би хотіли, щоб в нас була воля Господня. Тому називаємося рабами Божими, але дуже часто поводимося не як раби, а як друзі чи як брати Божі. Хочемо того, що ми хочемо. Не хочемо прийняти те, що Господь посилає нам. Тому нехай Господь Бог дарує нам, щоб оце Слово Господнє проросло, і ми як можна швидше зрозуміли, що оце випробування, яке прийшло на нас, воно в руках Божих. І як воно прийшло, так дуже швидко воно може і закінчитися. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, невеличке оголошення. Нагадаю, що цього тижня в суботу, 19 жовтня, Велика Димитріївська поминальна субота. І наступних дві після неї, тобто 26 жовтня і 2 листопада, також будуть поминальні суботи. Хто має бажання прилучитися до спільної молитви за всіх своїх рідних спочилих, за всіх від віку спочилих, за всіх наших воїнів, які віддали життя за нас з вами, можна прийти на богослужіння в п'ятницю напередодні о 17 годині буде вечірня з читанням заупокійного акафісту, а в суботу зранку на 9 годину Божественна літургія, після неї відразу загальна панахида за всіх спочилих. Для тих, хто, можливо, не встигне або через черги не зможе встигнути на початок самої панахиди, ще одна панахида в суботу буде служитися о 14 годині. Такий самий розпорядок богослужінь буде всі три суботи поминальних, тобто наступну суботу і ще дві після неї. Слава Ісусу Христу! Всіх запрошую на спільні молитви.